Чому К П К, вакцина від кору, епідпаротиту та краснухи, буде вводитись в чотири роки в новому календарі, який вступає в дію у дві тисячі двадцять шостому році? І для цього, друзі, є дві причини. Перша імунологічна і друга епідеміологічна. Так, стоп, зараз поясню нормальною людською мовою. Імунологічна причина – це означає, що після першої дози вакцини, яка зроблена в один рік, десять-п'ятнадцять відсотків дітей недостатньо виробляють антитіл, тобто імунітет спрацьовує не у всіх і, відповідно, ця категорія дітей є незахищеними. Це тому, що в один рік, в півтора роки, в два роки імунна система дитини ще недосконала і не може виробити достатню кількість антитіл. А вже в чотири роки імунна система більш зріла і, відповідно, вже коли ми вводимо в чотири роки другу дозу, то імунітет уже спрацює добре. Друга група причин – це епідеміологічні. Це означає, що найбільш поширений кір якраз таки в віці чотири-п'ять років. І якраз таки ця вікова категорія дітей є найбільш вразливою до кору, тобто провели статистичні дані і визначили, що тридцять відсотків дітей захворіють якраз в цьому віці на кір. І, власне, тому захистити в такому віці дітей є обґрунтовано з епідеміологічної точки зору. Тому що якраз в три, в чотири, в п'ять років діти активно соціалізуються, відвідують садочки, різні гуртки, спортивні секції, і, відповідно, вірус може дуже добре поширюватися у цій віковій категорії. І, власне, саме тому краще, щоб дитина отримала захист саме в чотири роки. До речі, на такий календар в рік і в чотири уже перейшла більшість країн Європи. А так як ми відносимось до Заходу, до цивілізованих країн, відповідно, ми теж переходимо на цю схему вакцинації. Надіюсь, що ця інформація вам була зрозумілою. Напишіть свою думку з приводу того, що в нас новий календар вакцинації. І, будь ласка, не забудьте поставити пальчик та поділитися цією корисною, на мій погляд, інформацією.